Вот уже больше десяти лет никто не слышит.
Угу.
Ни Федорчук, как э, влада, будем говорить, что все было в его руках.
Угу. М- може не хоче чути, да?
Не чує, зовсім не чує. У него, наверное, эти беруши в ушах.
Угу.
Не чує, не, з- ну, не знаю, доллары я не бачила, не буду говорить, но ф- факт то, что те, которые рядом с Федорчуком, замы, помы и все остальное, обещали золотые горы, но, по крайней мере, не было слышно.
Із доларів. Ага.
Потом, потом, что война уже настолько просто сил не было, что мы немножко сдали. Но последнее время, когда цех начал обновляться и бункер вот этот поставили перед нами,
І пар іде, вон пар іде.
Да, да, да. Угу.
на вот туда сюда идти. Вот это дым идет сюда. Понимаете? И когда уже туда через дорогу, когда там увидели Черное море, Одесское Черное море, это реально наполненное сыроваткой.
Зі смородом, з усім цим, да?
Да, но дело то, что там еще убивает, видно, скотину, и там получается, что там свалка.
Могиль, могильник, да?
Да, там открыли городская свадьба, которая завозят туда, и реально ту землю неизвестно. Когда-то поднимала я этот вопрос, чья все ж та земля?
Та ні.
Чья ж та земля? Но дело в том, что мы так и не можно было узнать, чья-то земля, как бы какого-то депутата из Верховной Рады.
Ага.
Кто, мы не знаем. Доступа до документов не дали. То э, как можно?
А це все паї К С П «Промінь» були, да?
Да, да, но
Угу.
І оце, це, це общежиття промінське, це майно людське.
кто-то, кто, вла... кто у них.
І ми не знаємо, ми за нього людські, ми не отримали гроші за ці, не знаємо, що теплиці, майно, ніхто нічого.
Угу.
І він тут керує, він каже, все схвачено. І оцей же ж циганок чи циганчук, чи як його фамілія цей,
Він це хто?
Хозя...
Сокола.
Соколенко кажуть, оцей хазяїн цього, ну, так.
Не, ну він его купил. Тут купляли, я так поняла, что какие-то военные.
Понімаєте, ну?
Потом они продали этот бизнес, а далее уже этому продали.
Ну це людське майно.
Но факт то, что нас просто не слышат.
Чекай, уйди.
Единственное, конечно,
А діти у вас є, живуть тут діти, да? І це.
Так, дітки, он дітки, площадки дітські, знімайте, он бачите, які дітські площадки.
вот детская площадка. Де дим іде, де пара, то столик.
Да, слав, славна, славна детська площадка.
Так, ну, це дітські площадки.
І це дітки винуждені рости і нюхати.
Его специально пригласили, чтобы уже, как говорится, спокойно поговорить, потому что если вы не примете меры, не поможете, значит, будем трассу закрывать. Или в аэропорт пригласим э, тех самых, депу- не депутатов, а инвесторов из других стран, или пригласим гостей, которые приезжают в Украину. И пусть посмотрят рядом с аэропортом, в каких условиях мы живем тут. Пусть узнает вообще весь мир. Потому что
Це ми прийшли вже туди, ми вже з тих домів теж прийшли, ось стоїмо, бо сморід нема чим дихати.
Ну, то ж заду...
Так, так, ну, нема чим дихати.
задуває теж, да, да, да.
Страшний суд, я не знаю, що далі буде.
А, ось, шість чоловік, шість чоловік нас там.
Це ми жили в общежитті тут того.
Він нам загородить, щоб ми туди не
Угу.
Ми жили в общежитті, ми зробили це, ну,
заїхали. Ми по тридцять п'ять років на фермі попрогнивали.
в совхозі проробили, слухайте.
В совхозі.
І це ж у нас є і гостинці, це ми всі в гостинці живемо.
Рано вставали, пізно лягали. А тепер він нам забере оцей погреб нещасний.
Ні, ви мені скажіть, от дивися, Олег, щоб ти просто понімав.
Ага.
Цей підприємець, я був тут рік назад.
Коли він тут котельню зробив. Все це все йшло сюди людям. Труба була тільки пів метра. Ну, бачу, трубу добавив, там щось він парує з ними, бачиш, підійди ближче.
Я вже зняв, да, да.
Пообіцяв, ти підійшли по-людськи, зроби людям лавочки, постав дітям якусь площадку збий. Пообіцяв двері постав. Подиви, які двері поставив.
Не треба нам його двері, ми самі.
Бачиш? Так, люди добрі, так от вам ні, я кажу, що це ж, це ж він обіцяв, дав слово, ремонт в під'їзді зроблю. Ну, я вибачаю, і дав слово, що він, тип, е, він же, щоб ти розумів, незаконно пробурив під землею е, трубу, там знаходиться кар'єр, ми туди сходимо, і він туди зливає відходи ось цих всіх е, молочних продуктів, бо там молока немає, розумієш? І це все воняє, чому то на проміні люди тоді на зборах до нас і скаржились.
Ти, ти ж чуєш, ти ж виходиш.
Ні, то ми зараз вже по-другому, ми все вон з правим сектором з хлопцями приїхали.
Санепідемстанція це як була у вівторок.
Ми тут уже з ним будемо розмовляти зовсім по-іншому.
Тут прожили ми в общежитті, проробили в совхозі до кінця, до посінення. І получили по тій гостинці, це ми з гостинки оце прийшли, по тій комнаті вісімнадцять квадратів, а он бабуля навіть чотирнадцять. І він сьогодні закриє дорогу і все.
Не
Ладно,
Ви, і нас викидає,
закриє він нічого.
я за комнату мені
сказав, все. Ну, ні,
Ну ми йому наотрез сказали,
хватить, я одна
ну
що ми не дамо
живу.
таке не люди.
тут дороги ставити.
Люди добрі, які ви умови виставите, такі вони й будуть.
Це взагалі,
Ніяких, вибачте мене, будь ласка, там, по- поки він не наведе порядок і воні для цього не буде, він не буде диктувати тут умови взагалі.
це ж не люди.
Я завтра провірю по базі.
А чого санепідемстанція каже, що вони нічого не можуть зробити? Що їм приказ нічого нікого не трогати.
Значить, я цистерну ото пойду того гамна накачаю і привезу начальнику санслужби і вилю прямо перед двором, щоб він знав, куди зливати. Я побачу, чи він зробить, чи не зробить. Правильно?
Оце ось сюди, сюди він хоче дорогу робити. Оце. Між, між цим і оце.
Ага.
Оце зріже, сказав, оце зріже вишку. І отут, і отут він буде робити дорогу. Оце він хоче зробити під хатою дорогу, щоб молоковози заїжджали сюди, фури, блядь, возили сюди все, поняв?
А там йому чим, чим мішає дорога?
Гімно. А там він хоче відгородитися повністю, щоб туди на територію не заїжджали.
Він хоче поставити там шлагбаум, а
Поняв?
Ага.
отут у нас під окнами дорогу щоб зробити.
Щоб туди вообще, щоб туди вообще ніхто не заїжджав.
Що у вас тут і ночами їздили, і
Ну,
Так, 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 так.
все це, да?
звісно, а як же?
Ну, оце він тут.
Ну ми сказали наотрез, що ми просто не дамо цього зробити.
Блядь. Я, сука, отхуярив в совхозі, блядь.
Оце, оце з цього слівного роїть прямо от туди йде труба.
А, її не відтягнеш, да?
В совхозі отхуярив, блядь, болячок собі заробив, йоб твою мать.
Бачите, оце зараз шурує, шурує, і отак у них отам трубу зашурували.
Ага.
Щоб этот слив весь ішов на поле. Так, а тут все.
Це сироватка, да, получается? Щось типу, типу такого.
Да, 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 да. Ну ото всю гадость, що вони там хімія, сироватка.
Да, да, да.
Ви розумієте, я не знаю, як цю продукцію купляють. Тут привозять так, десять машин молока за місяць привезли, но зато фури із коробками комбіжири, от, от різні там, ну, разну гадость привозять, а потім сотнями тонн отсюда вивозять.
Ага. Ага, ага.
А оце тут спалюють всяку гадость. Ось о, горіло буквально дня три-чотири тому назад.
Угу.
Оце вони тут спалюють, що теж весь дим іде в наш дом. Ну що ж тут ось?
Що ви наносите шкоду е, Моєму рідному місту і шкоду люд... цим людям і там на промі. Ви робите не за...
Там живуть і бактерії, і там йде.
Яка бактерія? Ви мені год назад обіцяли якусь бактерію.
Ні.
Ви маєте право туди, то ваша земля, що ви зливаєте туди.
Уже викачує Анжейка. Сьогодні качала Анжейка, воно завтра буде качати.
Почекайте, год назад ми з вами балакали. Ви людям, вибачте, себе вели, так і ведете далі. Ну трубу підняли, що то за пам'ятник?
Там завжди так іде, і діти можуть.
Клапан собаки трошки.
Постійно йде?
Да, і там діти гуляють
Пара.
Тепер дивіться сюди.
постійно. Ми вже казали про це.
Мене не цікавить ваші проблеми. Я вам заявляю як депутат, і хлопці з правого сектора зі мною, ми всі тут. Ми з понеділка, а можливо п'ятницю ввечері, забиваємо колочок в незаконне вашу каналізацію. Це не наше. Даємо термін вам завтра до восьми вечора. Це не мої про. У вас є дозвіл на скидання туди? Розрішення є? Там земельна ділянка за... по дорозі належить району, Бориспільський Р Д А. Я таких дозволів не знаю. Тому я вимагаю від вас припинити травити людей і мою екологію.
Уже припинено. Кажу, вже припинено.
Ви, ну, послухайте мене, то я буду бачити, як ви будете виказати.
Хорошо.
Далі, воняти, навіть якщо ви будете робити яму, людям тут ніхто не буде. Ви по-людськи могли з людьми, вибачте, ви мене, ви знаєте, збити чотири доски, насипати, привезти піску, поставити козирьок, ну двісті гривень би стоїло. Ви навіть цього не зробили для людей. Ніяких доріг ви тут робити не будете. Ми будемо блокувати все, що у вас є. По закону, або по безпреділу, як ви робите це з безпреділом. Я клянусь, все. Рік назад я приїхав, по-людськи намагався вас, щоб ви тут з людьми розібрались, помирились. Незаконне виробництво біля жилого будинку заборонено. З понеділка, якщо ви мене ігноруєте, мені дзвонити не треба зразу. Друзів знаходить там, міліцію, прокурора, всіх. Я клянусь, я перед людьми відповідаю. Я з ними общатися не буду. З понеділка ми перекопуємо все, блокуємо вашу діяльність. Я лічно трактором валю той, бачите, стовп? Він впаде, я в нього заїду спеціально, страховкою з усім. Ми не дамо на території людей, щоб ви туди навіть подошли до того кабеля. Ми працювати вам не дамо. Якщо ви працюєте незаконно, то ви не маєте права працювати. Вибачте, провірю, скільки ви тут податків заплатили, скільки людей ви оформили, які санітарні книжки, які санітарні...
То бумаги підписані.
Я, я привезу сюди їх усіх. Ну, люди добрі, ви взагалі, я бачу, совісті не маєте. Далі, ми підключимо сюди все телебачення, яке сьогодні існує. Всі телеканали. Начнемо в п'ятницю з Бориспільського каналу і далі починаємо далі.
Ви що він казав, сброс іде чи не? Он сброс іде, ми, тут ми люк знайшли. Можемо зараз ходити, я покажу.
Це межа міста. Оце, щоб ти розуміли, оце межа міста. Вони найняли організацію, уявляєте, скільки коштує, під землею пробили трубу і зробили її ось туди. Пішли туди подивимося.
Да ні.
Дали там дивіться, що незаконно.
Передати вонь, яка сьогодні відбувається на Проміні і на Сум сімнадцять, і тут у жителі просто неможливо. Ніс просто закриває і забиває цим вонідлом. Ні, давайте його не пустимо туди. Алло. Алло.
Отож.
І оце казали, десь, десь тут в цьому місці десь і труба виведена. А в якому точно?
Мені здається, там справіше, бо там уклон більше.
Тому що якщо мовчи, вона, мабуть, от, отам якось вода, жижа, жижа розбита трохи, мабуть.
Да, я помню, я знаю за кого. Я все вкусно, я вже згадав. Давай, я все зрозумів, давай.
Оце представ, скільки тут, подивись колеса, вон, не, не то, скільки тут гамна.
Да, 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 да. Це як, як мінімум метр.
Це, це йому треба, блядь, тепер дати указання, щоб він засипав оце все нахер. Викачать і засипать.
Він каже, кінжейки, а як кінжейки сюди під'їжджають?
І куди вони викачують?
Які ж інжейки? Тут труба стоїть, він же...
Сюди. Ярослав Миколаївич, я бачу замечательне місце для ілюстрації наших чиновників. Я думаю, що треба не в мусорний.
Ні, для секретаря міської ради Пилипчука, це ж його округ.
Не в мусорний бак кидати.
Він дав слово.
Перше.
Воно, воно, воно. Скажіть, скажіть те саме.
Реєстрацію будемо.
Я так думаю, що чиновників треба не в мусорні баки кидати, а, а сюди оце.
Ось сюди, ось сюди вкидати. Кажуть, у Бортничах корова впала, через два дні одне ребра плавала.
А як в мене немає, я ж хоч не заробив.
Я думаю, тут через півдня буде.
Буде через півдня. А тепер гляньте, мужчина, оце, оце годами, годами сюди.
Це ми тут живемо.
Ні, вот туди дивіться, біленьке. Це сироватка, вона ж потім закисає правильно.
Заки... Закисло.
Я ж кажу, це ще тільки начало літа, а потім опариш піде, що тут можна торговлю відкрити повністю опаришем.
Ви, ви нам вже, ви вже нам не кажіть, ми вже знаємо.
Ми десять років оцим дихаємо.
Ну таке, що ми.
А, так я ж кажу, а ночі оце ми отаким дихаємо, так як зараз. От.
Я приходжу сюди, як не було бур'яну.
Толя, де
Я вас повідомив, ви мене почули. Мені не треба дзвонити, вже в мене красний телефон. Ну я дав слово перед людьми, що я буду копати. Мені по барабану, хай хоч президент за вас дзвонить.
Ми надіємося і віримо, і в вас віримо. Так що поможіть.
Ні, так я вам даю слово, я приїду, буду копати. Будуть вони трогати, я сюди поселю воно атошників хлопців з автоматом. Будемо просто валити вас. Я отвечаю, буду стріляти над головою, щоб не могли навіть підбігти до колодязя. Тому що по-другому вже не можна. У нас два козака з Донецька, їм нема де жити. Да, пацани? Быстро при... Невістки є?
Найде.
Все. Саме головне їх кормити і все.
А що вони люблять? Сало?
Сепа...
Вони хоч із... Чуєте, вони хоч із Донецька й воювали, но сало наше
Сепаратистів на завтрак.
Чи борщ український?
люблять.
Ну, конець що, не наші ж.
Пампушки, да?
Це все наше.
Ні, ну знаєш, як зараз нас чекають.
Чи в Донецьку сала не їдять?
Це если было бы один год или там месяц, а це десять років.
Кок, розкажи, откуда ти родом, розкажи.
Который действительно.
Так, тихіше, тихіше, Данилін.
Тихо, тихо.
Ну хай розкажи, ну. Ви хлопці.
Что вам рассказать? Вы спрашиваете, я расскажу.
А ну звідки іменно ти?
І де ти воював, розкажи.
Я с Донецка.
Самого Донецька, да?
Да, с центра города.
А воював де?
Воевал в составе полка Азова, в составе полка Торнадо, батальона Торнадо, прошу прощения.
Побачив війну.
Автомат у руки і сюди.
Вот это правильно.
Помагайте нам.
Правильно. А по-другому, по-другому никак.
Хлопці з асоціації АТО будуть допомагати, і вони.
Бо якщо будемо мовчати, буде те, що в Донецьку, бо в нас там е, у росіяни, а тут свої росіяни-фашисти.
Да, да.
І тут.
Просто скажу вам так, что люди в свое время тоже замолчали там и отстаивала свои права, права Украины двести человек, молодых пацанов.
Понимаєте? Так. От, от то ж воно.
К чему это все привело?
От, пожалуйста.
Все люди позасовывали, извиняюсь, свои языки себе куда-то подальше и сидели по домам, а теперь за головы берутся.
Так.
А щоб люди дружно вийшли, так такого б, може, і,
В Росію хотіли. Так,
А
і
такого б і не було.
если в свое
Да.
фінала б не було.
время, то они вышли бы и взяли бы и грабли, и кийки, и все, что у них есть, и стали бы и сказали: не нужно нам здесь русской пропаганды, России здесь не будет, то
Так, так, так. Це молодець, бач.
Да.
Молодий, молодець.